Якщо вірус, вибір за тобою. Інфлюцит.
Сотні дронів масово накрили Росію цієї ночі. Вчора була у нас така відносно коротка перерва після хвиль попередніх атак. А от сьогодні ці вже накопичені дрони навалилися на Росію з новою силою. Летіли вони в багатьох напрямках. От самі росіяни на офіційному рівні, їхнє так зване Міністерство оборони заявляє, що нібито на територію Росії збито понад 100 українських безпілотників, 104 БПЛА, з них майже половина, 47 дронів атакували Курщину, 27 Брянщину, 11 Смоленську область, 7 Тверську. Там знову ж таки удари по НПЗ в Тверській області. Швидше за все було завдано, принаймні є свідчення, що по тому об'єкту летіло. 4 над Білгородською областю, а також згадують 3 дрони над Нижньогородською і Калузькою областями у цьому зведенні російського так званого Міністерства оборони. Ще Ростовську, Ленінградську області теж згадали у цьому сенсі. До речі, у Ленінграді, в Казані, в інших російських містах зупиняли рух літаків, авіасполучення і аеропорти, зокрема у Санкт-Петербургу, звісно ж, Ленінградська область, але Санкт-Петербург. В Санкт-Петербургу аеропорт був теж закритий на прийом рейсів, на відправку рейсів, літаки там не літали. Можливо, до ранку щось змінилося, але наразі от ми бачимо зафіксований масований наліт, удар безпілотників дронів по російських різноманітних регіонах. І найяскравіші кадри з'являлися із Нижньогородської області. Це населений пункт під назвою Кстово, і там розташований величезний нафтопереробний завод. Наскільки він величезний, можна от судити, зокрема, по цих кадрах масштабної пожежі, яка охопила цей НПЗ. Після ударів дронів завод спалахнув і горів до самого ранку. Ми висловлюємо вдячність місцевим мешканцям із Кстово, які назнімали нам ось цих смачних яскравих кадрів. Видно, що крім Рязанського НПЗ, який зупинився днями через численні удари безпілотників останніми тижнями, росіянам доведеться зупинити ще й завод у Кстово в Нижньогородській області, оскільки, ну, явно там ураження дуже і дуже серйозні, горять резервуари зберігання палива, нафтопереробні установки, інші елементи цього заводу теж було уражено за попередніми даними, як повідомляє про це Астра та інші телеграм-канали російські. Місцевий губернатор Глеб Нікітін, губернатор так званої Нижньогородської області, стверджує, що нічого страшного не сталося. На території одного з підприємств Кстовської промзони впали уламки збитого безпілотника, і внаслідок цього виникло загоряння. Але, ну, ми бачили на оприлюднених кадрах у соцмережах фото, відео свідчать про те, що Пожежа дуже серйозна і очевидно, що завод зазнав серйозних уражень. Ми можемо також подивитися на те, як росіяни намагалися збивати ці безпілотники. Це доволі таки комічно виглядає збоку. Ці такі загони мисливців за привидами, озброєних не то автоматами Калашникова, не то якимись карабінами нарізними, намагалися збивати ці безпілотники. Ось так по троє людей, аби одне одного там не перестріляли зрештою. Ну, але ми за росіян хвилюватися зайвий раз не будемо. Наскільки це ефективно, ну, можемо побачити вже по кадрах із самого НПЗ, який спалахнув, загорівся. Навряд чи багато вдалося збити от такими силами бродячих мисливців за дронами. От, але намагаються і в такий спосіб захищати ці об'єкти росіяни. Отже, серед інших повідомлень, що саме було атаковано, наприклад, в Смоленській області теж місцевий так званий губернатор Василій Анохін заявив, що один з безпілотників збили при спробі нападу на об'єкт ядерної енергетики. Там атомна електростанція працює. Про який об'єкт йдеться, він не уточнив, щоправда, цей Анохін, але після нічної атаки Смоленська атомна заявила, що працює станція в звичному режимі, нічого там не порушено, ніхто їх не атакував. Ну, знову росіяни, напевно, намагаються це закидати ядерний тероризм, так, Україні пришивати те, чим вони самі займаються, як завжди вони віддзеркалюють у своїх заявах і зверненнях. Ну, а в Кстово дійсно загорівся нафтопереробний завод «Лукойла». Він належить компанії «Лукойл Нижній Город Нафтооргсинтез», така назва цього підприємства. Ну і поруч також у промзоні там розташовані хімічні підприємства і теплоелектростанція. Тобто можна комплексно атакувати цю промзону. Там багато цікавих об'єктів для наших безпілотників, для наших дронів. Можливо, горить не лише НПЗ, але щось поруч із ним. Тут у цій заграві, яка нагадує картину «Останній день Помпеї», важко розібратися відразу ж таки, скільки об'єктів зачепило цією атакою, але видно, що горить знаменито і дійсно вогонь дуже масштабно там поширився. Ну і також, власне, можемо послухати, як самі росіяни коментували ці атаки. Є у нас відео безпосередньо з коментарями місцевих мешканців. Це завжди цікаво і пізнавально.
Ого, где-то здесь вообще над нами. Ой, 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 ой. Вот он, он какой, да ну.
Вот полетів. Дуже теж таку усмішку викликає багато коментарів російських на подібних відео.
От вчора, зокрема, з вечора з'являлися численні кадри, де росіяни заявляють, що летить чи то в бік спиртзаводу, чи то від спиртзаводу. Я розумію, що в росіян переважно весь їхній всесвіт обертається навколо спиртзаводу, ну, але поки що повідомлень про те, що були уражені саме такі об'єкти спиртзаводу цієї ночі, немає, хоча їх часто ж атакують, обстрілюють наші дрони, б'ють по спиртзаводах саме, оскільки на таких об'єктах багато хімічних сполук виготовляється для російської армії. Це не про спирт мова, йде мова про різноманітні додатки до того ж авіаційного пального та інших сумішей, тому і спиртзаводи потрапляють під такі удари. Ну, ми будемо моніторити ситуацію, оскільки зараз постійно оновлюються дані про удари безпілотниками, дронами, і ще найближчі години, очевидно, щось новеньке з'явиться. Наразі розуміємо, що атака була надзвичайно серйозною, масштабною, дуже багато безпілотників, понад сотня атакувало Росію і НПЗ горять.